Доброго дня! Викупили в Швейцарії Audi A шість C шість, дві тисячі десятий рік, це рестайлінг, три нуль дизель Quattro, сто сімдесят шість кіловат. Автомобіль тільки привезений з Швейцарії, розмитнений та сертифікований, має двісті дев'яносто тисяч оригінального пробігу і тільки два косметичних підфарбування. В кінці відео я покажу прибором більш детально лакофарбове покриття по всьому автомобілю. Зараз покажу зовнішній вигляд. Це подвійний S-Line, S-Line зовнішній, обвіси, бампера, пороги, диски і S-Line внутрішній. Спортивні сидіння, спортивне кермо. Також авто має пневматичну підвіску з режимами руху різними. Має адаптивний біксенон, лед ходові огні. Автомобіль має асистент дальнього світла, автодальнє, автозатемнення всіх дзеркал, переднього і лівого. Має безключовий доступ. В автомобілі є електропривід передніх сидінь з пам'яттю, є електроскладання дзеркал, всі електровікна, електрокришка багажника, преміальна музика Bose. Ось в такому він вигляді після професійного детейлінгу. Шкіра почищена, покрита консервантом, для того, щоб вона краще зберігалась, краще служила. Чорна стеля, я вже казав, спортивне кермо, датчики світла та дощу, круїз-контроль, далі клімат-контроль, підігріви сидінь, навігація, старт-стоп, це безключовий той доступ. Показую задній ряд. Так він виглядає, скрізь присутні шильдики S-Line, на порогах, на кермі, на крилах, на сидіннях. Електропривід кришки багажника, все працює шикарно. Задня оптика в бронеплівці. Поличка в багажник є, є такі кріплення для багажу, ще є такі гачки. Усилитель на музику. Форкоп знімний, знімається електрично. Далі тут у нас є ще запасне колесо. дев'ятнадцятий радіус, новий акумулятор, є компресор для підкачки шин. Так воно все виглядає. Така, такий автомобіль є на продажі. Кого цікавить, знаходиться в місті Луцьк. Звертайтесь, приїжджайте на тест-драйв. Зараз показую, що в автомобілі по підкрасах. Фарбовано це крило. Як ми бачимо, без шпаклівки. Чисто косметичне підфарбування. І ця дверка. Решта деталей всі в рідній фарбі.
Тобто автомобіль без Д Т П, має тільки косметичне підфарбування, то було якесь більше всього подряпано. Також показую підкапотний простір, в якому стані автомобілі двигун ззовні. Так воно все виглядає, воно професійно все відмито, висушено. Антифриз чистий. Тут все, все в оригіналі. Ще заводські наклейки є. Нічого не окислено, немає нічого ржавого. Все сухеньке, все в прекрасному стані. Кого цікавить, в описі буде номер або ссылка на телеграм. Приїжджайте на тест-драйв.